Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про Teknobond 300. Це двокомпонентний епоксидний праймер низької в'язкості, який не містить розчинників. Саме цей матеріал ми радимо використовувати вам перед нанесенням епоксидної наливної підлоги Teknobонд 500, а також перед фарбуванням фарбою Текнобонд 600. Наш матеріал прозорого кольору, глибоко проникаючий, має високу адгезійну міцність, призначений для зовнішнього і внутрішнього нанесення. Наш матеріал практично готовий до використання. Нам залишається його просто замішати. Спершу перемішуємо компонент А, потім додаємо до нього компонент Б і все разом перемішуємо низькошвидкісним міксером на протязі 2-3 хвилин до утворення однорідної суміші. До речі, рекомендую вам не робити помилок і замішувати тільки необхідну кількість матеріалу, яку ви зможете використати відразу. Замішуємо згідно пропорції. Наносити праймер на поверхню можна валиком, пензлем або механічним розпилювачем. Час висихання праймеру становить 24 години в залежності від температури навколишнього середовища. А витрата матеріалу становить 100-200 грам на метр квадратний в залежності від якості нашої поверхні. Чим більш пориста поверхня, тим і витрата буде більшою. Твердість по шору 83, міцність на стиск 90 ньютон на міліметр квадратний. Адгезія до бетонних матеріалів становить 4 ньютони на міліметр квадратний, до металу 3 ньютони на міліметр квадратний. Наш матеріал стане надійною основою для поверхонь у приміщеннях з підвищеною вологістю і агресивним середовищем. Це якраз СТО, паркінги, гаражі, склади, цехи, фабрики і лабораторії. Зараз на екрані ви можете бачити результат використання наших матеріалів, де дотримано технологію і використано епоксидний праймер Teknobond 300 і фарбу Текнобонд 600. Саме така комбінація гарантує надійний захист поверхні і покриття на довгі роки. Підписуйтесь на наш канал, готуємо для вас нові огляди і разом з вами перевіряємо наші матеріали. До зустрічі!